Історія ця дійсно дивовижна, як у пустелі ключова вода. Вражає та надихає ніжно повірити у Божі чудеса. Життя, як вітер, теплий і холодний, підніметь в небо і жбурне на глибину униз. За хмарою, страшною грозовою, тебе чекає дивовижний приз. У місті гарному мешкав чоловік. Прожив за мірками сучасними геть невеличкий вік. Жив у квартирі, один холостяком, бізнес невеличкий, короче, був виробником. Питали друзі обережно, чого ж ти не одружишся, не заведеш сім'ю? Серйозно? Щоб я пішов свідомо у тюрму? Проблем хватає мені і без жінок, а одружитись – це як вдіти на голову мішок. Ти світу білого не бачиш, дружина, діти, клопот, день і ніч. Мене це не захоплює ні в якому разі. Я вільний. Для мене це важлива річ. До речі, буду я відвертий, жінкам не довіряю. Тому до серця я нікого не впускаю. Для жінки гроші головне, яка машина. Їх не хвилює, яка ти у душі людина. Не знаю, що мене переконає. Напевно, про жінок я все вже знаю. Тому холостяком я вік цей проживу, зате хоч дурнем не помру. З роботи їхав, за цілий день втомився, хтось подзвонив, і в телефон він задивився. Удар, машина перевернулася і впала у узбіччя, він непритомний, та й ще й зазнав страшні каліцтва. Йому зробили пересадку серця. І було дві поломаних ноги, побиті ребра, втрачене багато крові, та, слава Богу, швидко спрацювали лікарі. Відкрив він очі, весь у трубках, у палаті лежав. Не розумів, що трапилось, нічого він не пам'ятав. Медсестричка з ним тихенько говорила, про нього дбала, мила і кормила.
Він чув, як вона приходила вночі і руку гладила, казала: «Мій рідненький, потерпи». Просила Бога і святих благала. Потрохи стане легше. Сама ж переживала. Потроху стало дійсно легше. Підвівся з ліжка за багато часу вперше. Непоганий з'явився апетит, переживав, щоб не набрав вагу, як кит. Одного разу попросив, щоб друзі принесли йому таємно квіти, щоб медсестрички подарити. Після обходу вона до нього, як завжди, з пігулками прийшла, а тут її чекала ось така краса. Вона забрала квіти і кудись пішла, а він перелякався, образилась, а може, квітка не така. Сестричка повернулась, заплакана, але щаслива. І в цей момент побачив він, яка ж вона була красива. Йому здалося, що її всім серцем відчуває, що вона хоче, за що переживає, і ставлення до жінки повністю змінилось. Душа його любові безкінечної напилась. Нарешті виписали нашого героя із лікарні. Дні лікування для нього не минули марно. Все помінялося і тіло, і душа. Такі трапляються у світі чудеса. Батьки і друзі його не впізнавали. Біля під'їзду всі бабусі його дуже поважали. Він став іншим, дорослішим, мудрішим. Поводився з жінками з повагою, тепліше. Одного разу з подругами медсестричка у кафе свій день народження справляла. Напевно, і сама такого не чекала. Заходить він і каже: «Дозвольте мені то сказати. Виходь за мене, моя люба. Я буду все життя тебе кохати». Що це? Божа воля чи іронія долі? Чи вирок щастя навпів із болі? Уважно слухай, що життя тобі шепоче. То серце, що йому пересадили, воно було жіноче.